В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Трагедія у Шостці. З вікна випала дитина, а надвечір вистрибнули ще двоє дівчат. Росіяни обстріляли 5 громад Шосткинського району. Є руйнування. Перешкоджали діяльності ТЦК. У Кролевці затримали чоловіків, які сповіщали про місця вручення повісток. У Шостці двоє дівчат зістрибнули з 9-го поверху багатоповерхового будинку. Трагедія сталася напередодні ввечері. Як інформує поліція Сумської області, врятувати їх життя не вдалося. Загиблими є дві місцеві мешканки 18 та 14 років. Мотиви їх вчинку наразі встановлюються. Цього ж дня у Шостці з вікна 9-го поверху випала 4-річна дитина. Обставини трагедії зараз встановлює поліція.
Сьогодні близько 15 години до Шосткинської поліції надійшло повідомлення від лікаря Центральної районної лікарні про те, що до реанімаційного відділення доставлено малолітню дитину з множинними травмами. Як попередньо встановили працівники поліції, травма малеча отримала внаслідок падіння з вікна. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Як повідомив головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Шторгін, малолітня дитина, яка випала вчора з вікна, у важкому стані перебуває в реанімації з множинними травмами. Протягом доби російські військові обстрілювали Середина-Будську, Зноб-Новгородську, Есманську, Шалигінську та Дружбівську громади Шосткинського району.
Прикордоння Шосткинського району продовжує потерпати від російських обстрілів. У Середина-Буді нарахували 3 вибухи внаслідок мінометного обстрілу. Через обстріл було пошкоджено 3 приватні будинки. Село Чигин Зноб-Новгородської громади росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Нарахували 6 вибухів. Під вогнем з реактивної системи залпового вогню опинилося місто Дружба – 5 вибухів. Село Стариково Шалигинської громади окупанти атакували FPV-дронами – 7 вибухів. Село Бачівськ також обстрілювали за допомогою FPV-дронів – 1 вибух. Також село обстрілювали з мінометів, нарахували 7 вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
У Кролевці затримали адміністраторів каналів, які зливали місця вручення повісток. Спільноту вони створили в одному з месенджерів у липні 2023 року. Їм повідомили про підозру за фактом перешкоджання законної діяльності військових формувань. Доведено, що чоловіки систематично оновлювали інформацію для осіб, які мають намір ухилитися від мобілізації.
Тут народжується любов до неба, а саме до роботи з літальними апаратами. Отак зараз в умовах війни відбуваються заняття авіамодельного ракетомодельного гуртка у Шостці. Юрій Гапон, заслужений тренер України, майстер спорту, керівник гуртка, говорить, останнім часом дуже складно проводити заняття, оскільки доводиться обмежуватися і в навчанні, і в проведенні змагань. Протягом цього тижня вихованці гуртка беруть участь у всеукраїнському конкурсі.
Це змагання, всеукраїнські змагання юних ракетомоделістів, так званий заочний формат, бо ми не збираємось всі докупи, а ці змагання проводяться в кожній області чи в кожному гуртку окремо, а потім вже протоколи змагань надсилаються в Київ, там вони підсумовуються і визначаються переможці. Чому такі незвичні класи моделі? Бо зараз в зв'язку з війною заборонені запуски ракет на ракетних двигунах моделей, тому оці пневматичні запуски і запуски за допомогою гумової катапульти.
Ракето- та авіамоделювання цікавлять багатьох хлопців і дівчат. Однак, спробувавши це заняття, яке вимагає посидючості, акуратності, прискіпливості, не всі залишаються тут.
Гурток відвідує <laughs> залежно від сезону, розумієте. З початку сезону вони приходять, там їх багато хлопців, десь під літо з'являються цікаві моменти, наприклад, рибалка або мопеди, то вони трохи подрозбігаються. А так загалом займаються десь під 40 хлопців займаються протягом року. У нас працюють, я наголошую, що у нас працює ракетомодельний гурток, у нас працює авіамодельний гурток, тому там різні займаються хлопці, різний контингент буває. Багато таких, що дійсно приходять, вони подивилися, там щось попробували, а тут треба клеїти, треба тут сумлінно вирізати, щоб було ровно, щоб було там, як годиться, воно працювало потім, тому що якщо криво склеїш, воно не літає. Це. І він походив, походив, там місяць, може два, і більше його не бачиш. А потім зустрічаєш, що не ходиш, а я кажу, краще на мопеді буду їздити, там простіше.
За словами Юрія Гапона, є й такі, кого справа авіа- та ракетомоделювання дійсно захоплює.
А затримуються хто? Головним чином ті, хто щось бажають робити руками. Багато таких. Вони були і є, і будуть такі хлопці, які бажають щось робити руками, щось шукати, щось. Зараз інтернет з'явився, можна пошукати там креслення якісь цікаві, якісь такі задумки можна втілити в своє, Свої моделі. Коли дитина приходить перший раз і бере в руки ножа там, чи щось починає вирізати, то вже приблизно видно, який в нього склад ума, розуму, як він буде затриматися чи ні.
Як говорить Юрій Васильович, прийти на заняття в гурток можуть усі віком від 9 років і до пенсійного. За 20 років роботи керівнику і вихованцям гуртка є чим пишатися.
За цей час багато у нас здобутків, таких як чемпіони світу, чемпіони Європи були вирощені в нашому гуртку, майстри спорту міжнародного класу України. Так що багато чемпіонів України. Ми неодноразово наш гурток чемпіон України в командному заліку.
Однак війна не дає змоги повноцінно займатися, розвиватися та показувати гарні результати. Але все ж таки викладач знаходить альтернативу, чим зацікавити дітей.
Другий рік ми практично не можемо займатися, наприклад, в повному обсязі ракетним моделюванням, тренувати хлопців і готувати авіамоделюванням, радіокерованими моделями також заборонено займатися. Тому важко цей час. На жаль, нема зараз фактично тренувального процесу на повітрі немає. Отак іноді оце на повітря щось таке попускати трохи вдається, там, але це складно.
Серед тих, хто займається в гуртку зараз, є декілька дівчат. Для них це одні з перших змагань. Завдання цих змагань, щоб виготовлена кожна паперова ракета вчасно розкрила так званий парашут і якомога довше трималася у повітрі.
Мені подобається тут, тому що мені подобаються всякі самольоти, ракети. Я виготовляла декілька разів літаки. Він був з папіру, з картону. Саме головне, щоб було більш уваги на деталі мілкі, маленькі деталі.
Серед учасників змагань є і доволі досвідчені вихованці, яких, як кажуть, зачепила ця справа. Євгеній займається в гуртку вже більше 2 років.
Мені подобається за нестандартний вибір робити ракети, самольоти. Були моделі з ракети та самольот. З ракет найцікавіші моделі – це двох-трьохступенчата ракета, а з самольотів два літаки на радіоуправлінні.
Це важко?
Це більш на охайність потрібно знання, але там це все наробляється і там ти всьому научишся. По ракетам найулюбленіша модель трьохступенчата, тому що вона летить, відпадає перша ступень, летить, друга ступень, летить і третя ступень. І за що цього мені дуже подобається трьохступенчата ракета.
З надіями на скоріше завершення війни діти разом з викладачем продовжують вправлятися в запуску пневматичних ракет і чекають на перемогу, коли зможуть знову повноцінно займатися.
Шкільним автобусом через ворожі блокпости. Про те, як у перші дні повномасштабної війни відбувалась евакуація людей з Сум на північ області, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Рано вранці 24 лютого 2022 року російські війська атакували прикордонні пункти пропуску на Сумщині. Окупанти взяли під контроль ділянку автомобільної дороги Київ-Москва та поставили свій блокпост на мосту через річку Сейм, відрізавши тим самим північ області від столиці та обласного центру. Багато людей виявились відрізаними від дому, а тому наприкінці лютого мене вперше відправили за ними, розповідає водій шкільного автобусу Суецької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 ліцей Валерій Стольников.
Я настроївся, значить, все. У 3, сколько, у 4 часа виїжджав, даже ночь не спав, щоб не проспати. Одни понимают, вони що це саме, жінка понимає, все ж, надо їхати. Прихрестила <laughs> і поїхав. Попав я как раз под Сейм, і йшов впереди танк. І, ну, я за ним потихоньку їхав. Люди вже в автобусі сиділи, це саме казали, давайте назад вернемося. Я кажу, ні, назад я вертатися не буду, то що я указання получив за людьми, там діти ждуть, кажу, там это.
Чоловік розповідає, що через ворожі блокпости їздив на Суми 8 разів, але найбільше йому запам'яталась перша поїздка і сумнозвісний російський блокпост у Чумаковому.
Дві колони були, одна збоку, і вертольоти над головою летали два. Ну, і я это саме час где-то простояв. Потом до російського одного подійшов, кажу, куди ця колона двигається? Він каже, в сторону Сум. Він каже, а я кажу, а це що вони медленно будуть їхати? Кажу, обогнати їх можна. Він каже, ну, попадеш на, смотря на кого. Можеш, каже, назад не вернутися. Ну, я цілий час ото простояв, вони на Бурин повернули, а я тоді поїхав на Суми за людьми.
Валерій розповідає, що автобус кожного разу повертався переповненим. Росіяни не приховували свого ставлення до людей, але пропускали автобус з пасажирами.
Так і сказали, що ми, каже, на Суми не це саме.
Ненавидим. Це вони так, це саме. Із автобуса це саме виводили, строїли під це саме. Ну, у чергу. Проверили, потім опять в автобус засилили і поїхали.
Разом з водієм Валерієм поверталась в рідну Совісу і студентка Євгенія.
Я вже на магістратуру і там в університеті
Дівчина розповідає, що війна її застала в Сумах, і батьки дуже хотіли, щоб вона виїхала з міста, яке постійно обстрілювали росіяни.
Ну, в підвалі, коли ми сиділи, щось прилітало, вибухи якісь. <laughs> Дуже-дуже страшно, що я можу ще сказати. Ми наняли машину у знайомого, він мене довіз до вокзалу, посадив там. Ну, я залишилася з ним, тому що, ну, страшно мені було самою залишатися. Потім, коли ми вже доїжджали, мабуть, до Путивля, да, водій сказав, що тут стоять же росіяни, тому будьте обережні, нічого не кажіть. Ось связь зразу пропала, я не могла даже, ну, подзвонити. Коли нас зупинили, вони зайшли до автобуса, ну так, пару вопросів спросили, <laughs> тому що куди їдете, чому, як, і це. Ось сказали, що йдемо додому, і все, вони так на нас подивилися, ну, вони з автоматами були. І, по-моєму, було 3-4 чоловіка. Вони стояли возле знака, я не пам'ятаю, якого там. Ось, і все, вийшли, ми далі поїхали. Далі було теж багато блокпостів. Ну і потім ми доїхали вже додому, скажімо так, все добре було.
Транспортна блокада регіону тривала до початку квітня, коли відступаючі росіяни підірвали міст через річку Сейм в районі села Чумакове. Але вже 9 квітня було налагоджено регулярне автобусне сполучення між Сумами та північчю області.